А це, доць, помідори. Я посадила помідори, називаються, господі, як, агат чи як. Ну, зараз покажу тобі, дивися. Бачиш, вони будуть отак чорне, потім синє, а е, краєчок буде червоний. Аметист, аметист, догадала. А це будуть помідорки, називаються зебра. Ось вони в полосочку зараз, вони будуть червоні в жовту полосочку. Чи жовті в червону полосочку, ну щось таке. Ну і картоплинка у мене тут росте. Вон, бачиш як. Вже так гарно все виросло. Просто краса. Оце, мабуть, цибуля порей. Я сажу її другий рік, але вона, знаєш, таку, що використовують на піцу. Але вона виростає звичайною кущовкою. Так що не буде в мене порея. І отакий вино, кажу, виноградик, господі, горошечок. Он уже навіть є. Є вже, он. Бачиш, який класний. Вже можна рвати потихеньку. Ну і тут я хочу ще скопати. І ми там потім з'їмо ту зелень, що там. А щоб тут виросла свіженька.